Олег Осуховський народився 18 червня 1978 року на Львівщині. За освітою економіст, народний депутат України, голова підкомітету з питань правового забезпечення та контролю за діяльністю спеціальних органів у сфері запобігання та протидії корупції.
Вітаємо всіх, хто нас дивиться на ері. Вітаємо всіх, хто нас слухає сьогодні від першої особи. З вами Тетяна Гончарова. А на мої питання відповідає Олег Осуховський, народний депутат України від партії «Свобода», голова підкомітету парламентського комітету з питань запобігання і протидії корупції. Пане Олеже, я вас вітаю.
Я вас вітаю також.
Однозначно, в першу чергу будемо говорити про корупцію, але також пропоную поговорити про рік уряду Гройсмана, про 3 роки АТО. Між тим, розпочати хочу безпосередньо з наслідків діяльності Валерії Гонтаревої, бо ви з іншими депутатами ініціювали створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради за фактами корупційних дій Валерії Гонтаревої. Скажіть, будь ласка, вас хтось вже підтримав, окрім ваших свободівців, і, власне, з чого після ініціативи далі має бути розпочато формування цієї комісії? Поки що лише намір, правильно? Лише ініціатива.
Ну, цей намір був ще 2 роки назад. Ми вимагали, збирали підписи про зняття Гонтаревої.
Я пам'ятаю. Я пам'ятаю.
Ясно, що до нас ніхто не дослухався, і ми зараз повторно разом з нашими депутатами, колегами, націоналістами в українському парламенті такий зареєстрували проект, збираємо підписи щодо створення тимчасової слідчої комісії, щодо діяльності голови Національного банку України і загалом Національного банку. Тому що, ви знаєте, нещодавно Національне антикорупційне бюро обшуки проводило Національного банку, заявили про великі зловживання мільярдні. Я пам'ятаю, десь півроку назад в нашому антикорупційному комітеті звітувалася Держфінінспекція, також говорили про величезні зловживання, зокрема рефінансування олігархічних банків, російських банків, це сотні мільярдів гривень, по суті, з українського бюджету. Ви знаєте, також закрито близько 90 фінансових установ, зокрема банки українські, але в той час російські банки за 3 роки зросли з 10 до 40% зайняли ринку банківського на території України під час війни.
Так.
Ну, це є неприпустимо.
Одна з версій, до речі, того, що Гонтарева подала у відставку, що спочатку сприймалося як анекдот, пов'язана з обшуками у Національному банку. Але ви кажете, заяви знову-таки були, але результатів і конкретних фактів, і свідчень, наслідків цих обшуків ми поки що не знаємо.
Ну, ви знаєте, що Я надіюся, що все ж таки в українському парламенті буде створена тимчасова слідча комісія. Якщо не тимчасова слідча комісія, то буде створена робоча група. Я колись вже таку робочу групу очолював по розслідуванню багатомільярдних фактів корупції уряду Азарова Яценюка. Пам'ятаєте, про яку заявив Гордієнко, екс-голова фінінспекції. Це, знову ж таки, 7,6 мільярдів ми довели тоді, але, на жаль, наші правоохоронні органи не доводять ті справи до суду і, відповідно, ті вкрадені гроші не повертаються назад до українського бюджету. І більше того, має бути проведений незалежний фінансовий аудит в Національному банку, і тоді Гонтарєва або піде у відставку, або піде під суд, де будуть заведені кримінальні справи за всі ті зловживання і корупцію.
Або, можливо, до того, як це почнеться, як ваша ініціатива буде втілена в життя, вона просто перетне кордони, і тоді ви вже її не дістанете.
Ну, ви знаєте, дістати завжди можна, бо, знаєте, режим бандитський Януковича втікав в Росію. Я не знаю, куди буде втікати Гонтарева і всі ті корупціонери, які прийшли після Революції Гідності. Якщо вони будуть втікати в Європу, ясно, наші правоохоронні органи, антикорупційні органи мають робити все для того, щоб їх повертати через екстрадицію, через інші договори до України. І я думаю, то, що ми навіть проголосували закон про заочне засудження, це також рано чи пізно потрібно буде відповідати всім тим корупціонерам, злочинцям за ті злочини, які вони вчинили.
Ви опустили частину мого питання. Саме цікаво, як воно має працювати, тому що «Свобода» і Національний корпус звернулися до всіх фракцій. Давайте створимо тимчасову слідчу комісію, щоб розслідувати факти діяльності корупційної Гонтаревої. Далі, ви маєте далі особисто спілкуватися з депутатами різних фракцій. Чи ви чекаєте, що вони самі прийдуть і скажуть, добре, долучаємося до вашої ініціативи?
Ну, ясно, що ми збираємо підписи з депутатів різних фракцій.
Як воно працює зсередини? Розкажіть нам. Угу. Скільки їх має бути? Нагадайте нашим глядачам.
150 підписів, я думаю, що все ж таки є 150 народних депутатів.
Так.
Я думаю, що навіть з так званої коаліції багато депутатів поставлять свої підписи і захочуть долучитися.
Захочуть долучитися до вашої ідеї, так.
Я думаю, що долучаться і все ж таки має створена бути та тимчасова слідча комісія. Але більше того, ми вже давним-давно вимагаємо прийняти закон про тимчасові і слідчі комісії. Якщо би був такий закон, набагато легше це би було робити.
Теж питання. Ми, звичайно, можемо нагадати Гонтаревій про курс гривні, але всі медіа про це нагадали, і всі, хто не лінивий, нагадав, і у кого не коротка пам'ять. 12, а став 27, але між тим ми не можемо спростовувати того, що вона покидає своє крісло з позитивним все-таки резюме. Курс стабілізовано, лібералізовано валютну систему і співпраця з МВФ продовжена. Це ж все одно плюси діяльності Гонтаревої.
Ви знаєте, ну треба і комісія, яка, я надіюся, буде створена в українському парламенті, тимчасова слідча, ми маємо перевірити також, чи не був включений друкарний верстат, чи не було зараз збільшення гривні в Україні, бо якщо буде збільшення гривні, знову ж таки піде інфляція. І ви правду кажете, що навіть представник Міжнародного валютного фонду декларував, що у вас майбутній голова Національного банку має бути такий самий, як Гонтар. Ми не будемо дослухуватися до таких пропозицій Міжнародного валютного фонду, і голова Національного банку має реально стабілізувати і курс гривні, і економіку нашої держави, і банківської системи.
В тому то й справа. Угу.
І мають віддаватися дешеві кредити для українського бізнесу, зокрема малого і середнього, для сільського господарства, для невеликих фермерів. І таким чином ми маємо піднімати економіку нашої держави. Якщо це не буде, ну ясно, тоді владу треба повністю перезавантажувати.
Щоб правильно вас зрозуміли наші слухачі і глядачі, давайте спробуємо зараз окреслити коло претензій до Гонтаревої. Зараз ви вже сказали, чи вмикали друкарський станок, ви сказали, що корупція, але це корупція надто загальне слово. Конкретно, які претензії, в чому ви вбачаєте її корупційні дії? По поличках, буквально 5 пунктів.
Перше – це рефінансування російських банків, олігархічних банків.
Так, так.
Друге – закриття 90 фінансових установ. Ясно, що, можливо, деякі потрібно було, але, знаєте, давати спочатку рефінансування тим банкам, а потім їх закривати, це є дуже велике питання.
Угу. Це велике питання. Як мінімум, це слід досліджувати, да.
Це курс гривні, це співпраця, знову ж таки, з російськими там не тільки банками, а політиками, чиновниками. Тобто, от це є основні, основні порушення. Ну і ясно, знаєте, тут в Національному банку, як в бізнесі. От пам'ятаєте, коли, наприклад, російські деякі великі підприємства почали скупляти стратегічні заводи в Україні. Наприклад, Львівський автобусний завод. Порізали на металобрухт, так, конкурента знищили, зато в Росії автобусний завод процвітає. Так само і тут знищили наші українські банки, але російські банки з 10 до 40% і капітал збільшили, і взагалі охопили ринок України. Навіть то, що зараз там Сбербанк Росії, інші банки будуть продаватися, то це не означає, що вони не будуть продаватися тим самим офшорним компаніям, де власники є росіяни. От є величезна проблема в тому, що під час війни російські банки, взагалі російський бізнес собі вільно розвивається на території України, а в той час наші хлопці віддають життя, захищають територіальну цілісність України, коли Росія захопила і Крим, і наступає на Україну. По суті, йде війна.
Тоді дивно, що одним з пунктів ви не назвали розслідування з приводу того, що Гонтарева допомагала виводити гроші на офшори?
В тому числі,
В тому числі, бо ви про це говорили не раз до цього.
тому що навіть взагалі ми пропонуємо свободівський законопроект повернення вкрадених грошей з офшорів. Але знаєте, ну ясно, що і депутати, і влада не будуть за такий закон голосувати, бо вже прийдеться повертати ті гроші, які, по суті, корупційним шляхом було вкрадено після Революції Гідності. І, відповідно, рано чи пізно влада поміняється, цей закон буде прийнятий, повірте мені. І вони будуть відповідати за ті злочини корупційні.
Скажіть, будь ласка, вас взагалом не дивує та ситуація, що корупційні злочини влади має розслідувати наступна влада? Ну, завжди так відбувається в історії, принаймні України, але ми бачимо, що завжди щодо розслідувань кінці все одно йдуть кудись в воду. Дозволю собі цю метафору.
Ну, ви знаєте, я погоджуюся, так і воно би повинно бути, і воно так і буде.
Угу.
Але не забувайте, що в нас є створені незалежні органи – Національне антикорупційне бюро і антикорупційна прокуратура.
Так.
І вони почали свою роботу, ви знаєте, і Насіров, і Онищенко, і Охендовський, і багато інших таких корупціонерів, які би мали сидіти. Але коли не працює судова система в нашій державі, то ясно, що ті корупціонери і влада тих корупціонерів не посадить. Вони відкупляються направо-наліво. Але для того навіть Міжнародний валютний фонд вимагає від України створення антикорупційного суду. І я думаю, що парламент має прийняти такий закон про антикорупційний суд, який буде на прозорих конкурсних засадах обраний і буде співпрацювати щодо боротьби з корупцією з Національним антикорупційним бюро і з антикорупційною прокуратурою. Тоді не буде, знаєте, такого смислу навіть чекати вже наступної влади. Наші антикорупційні органи повинні працювати. Рано чи пізно, я думаю, що вони будуть ще більший результат показувати. От пам'ятаєте, навіть в тій самій Румунії. Ну, теж є створені антикорупційні органи, але тільки від створення вони почали працювати за 5 років після створення. І вони почали садити прем'єр-міністра, депутатів, міністрів. Ну і відповідно є результат. І коли влада, пам'ятаєте, нещодавно хотіла, власне, скасувати ті антикорупційні закони, так? Відповідно, румунський народ повстав, і влада цього не зробила. Так само, я думаю, рано чи пізно, може, якщо буде далі корупція так продовжуватися, повстати український народ і зупинити корупцію. Тому що, знову ж таки, Міжнародний валютний фонд чисто декларує і перевірив то, що якщо би в Україні хоч була на трошечки боротьби з корупцією, то ми би за деякий час могли наростити 20% ВВП на Україні. Відповідно, сама Головна біда наша і самий головний ворог – це корупція. Якщо ця влада не буде боротися з корупцією, то та влада повинна піти.
Я не буду навіть так, я не буду зараз. Я не буду вже, пане Олеже, згадувати дослідження, які обговорюємо впродовж останнього тижня, і Ernst Young, і наші місцеві дослідження, що з корупцією, виявляється, ми зовсім не боремося, і ми очолюємо рейтинги країни, є лідерами. Ви згадали Румунію, зараз я трохи відступлю від теми, але буквально ще сьогодні ознайомилися з результатами дослідження. Працевлаштування мігрантів в Німеччині, зокрема. Виявляється, всі румуни, які приїжджають до Німеччини, я думала, що заробітчани з України, вони на 100%, якщо приїхали, то вже працюють. Виявляється, ні, є певні проблеми. А ось румуни, які приїжджають до Німеччини, виявляється, вони є найбільш працелюбними, і вони на 100% абсолютно всі влаштовані. Ось цей мене факт здивував. Тобто тут ще треба оцінити, хто є більш працелюбним, бо ми постійно говоримо, українці, вони працелюбні, вони їдуть, вони тут працюють. Насправді ні, найбільш працелюбними, зокрема, в Німеччині є румуни. Просто невеличке дослідження. Скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, ми постійно чуємо це словосполучення, яке вже набило оскомину – політична воля. Чому в керівництва нашої держави, ви досліджували цю тему, ви міркували над нею? Тобто зараз таке світоглядне питання. Немає політичної волі для боротьби з корупцією.
Тому що в українській владі, в український парламент контролюють українські олігархи.
Ви можете зараз навіть називати конкретні імена, чим конкретніше і частіше ми будемо їх казати,
І, ну, ви знаєте, частину Фірташ, частину Льовочкін, частину Ахметов, знову ж таки, президент, він є також олігархом українським.
але президентом є Порошенко.
І, відповідно, знаєте, дуже велика проблема цієї влади, що вони не хочуть ламати цієї гнилої корупційної системи, яка вже в нас існує 25 років. І український народ обере тільки ту владу, тільки тих і депутатів, і президентів, і прем'єрів, які будуть ідейними державниками, які не будуть, знаєте, своїх кумів, родичів, братів ставити на посади, а потім їх захищати. А якщо цей родич, кум чи брат буде порушувати закон, буде корупціонером, він має відповідати згідно чинного законодавства. Поки корупціонери не будуть сидіти, до тих пір в нашій державі буде корупція. А для того мають прийти нова влада, яка має зламати ту систему гнилу, поміняти її і, відповідно, будувати і економічно, і соціально українську державу.
Ви, як свободівець, можете назвати себе ідейним державником? Ви можете сказати 100%, що у вас ніколи не виникне, скажімо, бажання, будучи якоюсь часткою при владі, власне, ви зараз вже є народним депутатом і законотворцем, поставити когось на посаду, заробити гроші, коли їх можна заробити, вони буквально будуть до вас текти. Ну і, власне, зараз, не знаю, чи течуть, чи не течуть, чи надходять якісь пропозиції, зокрема, голосувати, зокрема, виступати, лобіювати щось в Раді.
Ну, я себе можу назвати ідейним державником, тому що, ну, навіть якщо взяти Революцію Гідності, я був від першого до останнього дня, і я виводив хлопців з-під барикади на Інститутській, коли снайпери стріляли і вбивали наших героїв.
Чому? Щодо дій, що за законів?
Я був також і на війні добровольцем разом з нашими депутатами-свободівцями, також готовий в будь-який час віддати життя за Україну, за майбутнє своїх дітей. Ну, це, знаєте, не пафос, а це щиро. І я вважаю, що все ж таки українські націоналісти, які мають прийти, і вони прийдуть в наступний парламент, у нас буде дуже величезна фракція, тому що ви знаєте, що в цей парламент нас не пустили, щоб ми далі не ламали всі ті олігархічні плани, але ми навіть, нас є 5 свободівців, повірте мені, якщо б не наших 5 свободівців, багато би нормальних і антикорупційних, і соціальних, і економічних законів би не пройшло в Верховній Раді. Ви знаєте, навіть то, що в нас безвізовий режим, ми проголосували 144 закони, і які вимагав Євросоюз від українського парламенту, від української держави, щоб був безвізовий режим. І багато тих законів, напевно, половину, завдяки наших 5 голосів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Так що ми готові вже зараз будувати сильно міцну державу. І більше того, ми вже готові, тому що в нас є кадровий потенціал. Тому що після Революції Гідності, ви знаєте, що в нас було і 6 голів обласних адміністрацій, багато голів районних адміністрацій, голів рад, і зараз залишилося. У нас є 3 мера міста, це Франківськ, Тернопіль, Хмельницька, Шепетівка і інші міста України. Тобто в нас є нормальний кадровий потенціал, і зараз ми готові приходити до влади і будувати соціально справедливу українську державу.
Зараз останнє вам питання хочу поставити. Коротенько, дайте, будь ласка, відповідь. У вас були особисті контакти з Гройсманом?
Ну, я з ним хіба вітався за руку.
Хіба віталися, так? Це правда, що, можливо, інші казали про нього, можливо, інші з ваших колег, однопартійців казали, що він доволі чітко завжди говорить так чи ні. Він не починає розмусолювати якусь тему.
Ну, він говорить чітко так чи ні, але хотілося б від нього, щоб він був більш незалежний і більше працював для українського народу, а не для олігархів.
Зрозуміло. Зрозуміло. Нагадую, що сьогодні від першої особи у нас був Олег Осуховський, народний депутат України від «Свободи», голова підкомітету парламентського комітету з питань запобігання і протидії корупції. Пане Олеже, вам дякую.
Я вам дякую також.